До нього жінки при надії шикуються в чергу, бо він сам один такий на всю Україну. У Кременчуці лікар-гінеколог вигадав, як підстрахувати жінок від крововтрат під час пологи. Завдяки унікальній методиці переливання крові він рятує життя не тільки мамам, а й їхнім діткам. Із диво-лікарем познайомилася Євгенія Токар.
Кожен ранок уже з десяток років у нього розпочинається однаково.
Где вы рожаете?
Вагітні у нього скрізь біля кабінету, в палатах, на телефоні.
Пока переливайте эритроциты, а там мы уже разберемся.
Та майже весь свій час Ростислав проводить ось тут, у відділі переливання крові.
Когда я первый раз зашел сюда, здесь даже полов не было. Был когда-то паркет, вздулся, там вот в последней комнате жил бомж.
Приміщення розчистив, зробив ремонт і став до роботи. Звідси і стартує його колись великий експеримент, а тепер справа всього життя.
Акушерство — это всегда есть риск кровотечения. Во всех роддомах, к сожалению, традиционная медицина предусматривает переливание исключительно донорской плазмы. Ну дай бог, если запас крови есть в роддоме. Тогда бегут, размораживают, капают.
Якщо нема, шукають і втрачають час. Та у своїй лікарні Ростислав придумав дещо інше.
Мы же позволили себе практически не держать здесь запасов крови. Почему? Потому что есть свое.
Своє – це власна кров пацієнтки. Простіше кажучи, всі вагітні тут здають кров наперед. Потім вона ж їм рятує життя.
Чуть-чуть на бок, расслабляйтесь. Подрабатывайте кулачком.
Уся процедура – година. Зібрану кров відправляють до спеціальної центрифуги.
Эритроциты, увидите, будут у нас внизу, плазма будет вверху.
Зайве відразу ж вводять майбутнім мамам назад, а плазму підписують і заморожують аж до пологів.
Когда женщина поступает в родзал, ее плазма уже рядом с ней. Лучше свое, чем донорское.
Тут уже й забули, що таке нестача крові. Скільки матусь урятували від кровотечі, навіть не рахують. Та рік тому свою методу йому довелося застосувати на немовляті.
А, ты украиночка, да?
Да, давай, дядя.
Ты такая нарядная.
Ростислав бере за ручку маленьку Аміну. Ще рік тому її життя було саме в його руках.
Этот человек спас моего ребенка.
Рік тому в цьому пологовому вона успішно народила донечку.
Вспоминаю, вспоминаю, наверное, буду. Я не могу, это Кирилл.
Та вже на ранок дівчинці стало зле. Вона опинилася в реанімації.
Когда сказали, что сестричка, она как бы... И меня, конечно, туда не пускали. Я стояла за дверью, я молилась, я просила Бога, чтобы он оставил мне моего ребенка.
Лікарі відразу збагнули, в маленької страшна хвороба – несумісність крові матері й дитини.
Это что-то, что попало <clears throat> через меня ей в организм и начало ее потихоньку убивать.
Та далі ще гірше. Жодна з наявної донорської крові їй не підходила. Тоді Ростислав ризикнув. Процедура така сама, як і для майбутніх матусь. У маленької брали кров, центрифугою прибирали заражену токсинами плазму і очищеною вводили знову.
Брали по тридцать миллилитров крови, Удаляли ее плазму и возвращали обратно. То есть вот таким методом мы делали по шесть-семь раз за день.
Дівчинку врятували.
Это уже сейчас хорошо, но эмоции все равно такие же, как и были. Эмоции свежие.
Ясеня не перестає дякувати лікареві, ні на хвилинку не відпускає від себе донечки. Поряд чоловік і маленький синочок Марко. Тоді, згадує, чи не найбільше сестричку додому чекав саме він. А ти кого ждав, братика или сестричку?
Сестричку. Очень долго я пережил. Каждый день.
Про те, що якби не його метода переливати кров, дівчинки б не врятували, Ростислав їм не каже. Головне, що нині все добре. Наостанок вікнам зізнається, тепер розривається не лише між майбутніми матусями і немовлятами, а ще й фронтом. Готується до чергової поїздки на схід, аби там своїм винаходом рятувати українських героїв. Євгенія Токар, Євген Ткаченко, програма «Вікна С Т Б».